Бо так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, браті і сестри, наша дорога молодь, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Чи ви собі коли-небудь задавали таке запитання? Чи є якась така річ, чи якась людина, чи група людей, чи якась ідея, за яку я готовий чи готова віддати своє життя? Чи ставили ви собі таке запитання, що ви за щось можете покласти своє життя? А чи ви собі ставили наступне запитання, чи є щось або хтось, за кого я готовий віддати свою дитину, життя своєї дитини? Насправді це питання є питання нашої совісті, правда? Бо для нас є дуже важко уявити щось цінніше за своїх дітей. І от, дорогі в Христі, коли ми собі оце питання ставимо, коли ми собі його тримаємо перед своїми очима, нам стає зрозуміло, наскільки ми є цінні і люблені Богом. Тому що Бог Отець не пошкодував свого єдинородного Сина задля нас з вами. І от тільки оця думка, вона вже повинна створити в нашому серці надзвичайну радість. Це означає, що ми є надзвичайно цінні. Кожен сантиметрик нашого тіла, кожна наша найменша думка, вона є найцінніша для Бога. Ми сьогодні чуємо, як Христос нам про це говорить. Як Він хоче нам ще раз і ще раз нагадати про те, що ваше життя, воно є надзвичайно цінне, щоб ви його марнували. Ваша душа, вона є надзвичайно безцінна, щоб ви перестали про неї піклуватися. Ви в цілому є надзвичайно цінні і особливі, щоб почати марнувати бодай день свого життя. Ми з вами чуємо, як Ісус говорить про себе, як про того, що зійшов з неба. Син чоловічий. Зійшов з неба не випадково, не просто для того, щоб щось навчити, щось показати. Він зійшов з неба для того, щоб зробити особливе чудо, яким Він є сам.
Ці слова, які ми чуємо, вони взагалі-то звучать в контексті розмови Ісуса із законовчителем Никодимом. І от цей Никодим, він дуже дивувався тим словам, які Ісус говорив, бо Ісус взагалі говорив про якесь там народження згори. Він говорив про те, що людина повинна знову народитися, щоб почати жити. Але це народження, дорогі, воно можливе в самому Христі. В тому, який прийшов для того, щоб дати людині щось інше. Дати життя, і, як ми з вами розуміємо, життя вповні. І тут Ісус починає порівнювати себе із змієм, який був піднесений у пустелі. Ми всі з вами маємо катехізацію, ми пам'ятаємо, як це було. Для тих, хто не пам'ятає, я пригадаю, що ізраїльський народ, мандруючи пустелею, за свої непорозуміння, непослух перед Господом, отримав одне з терпінь. Це терпіння було, коли багато змій нападали на людей, їх кусали, і люди вмирали. І коли Мойсей з Аароном не знали, як боротися з цією проблемою, вони заволали до Господа, і Господь Бог наказав їм зробити мідяного змія і повішати того змія високо на палиці. І можете собі уявити, людина, яку вже вжалила змія, отрута, яка вже поширювалася по тілу, людині до смерті залишалося дуже мало. Їй було достатньо тільки внести свій взір на цього змія і отримати життя. Людина залишалася живою, попри всі ознаки того, що їй вже кінець і смерть. І от Христос каже про себе, так само, як змій був піднесений в пустелі, так і Син чоловічий має бути піднесений. Дорогі в Христі, це є дуже гарна аналогія. Бо якщо бездушний мідяний змій давав людині життя, то яке життя може дати той, хто є навіть не просто людина, а є Бог і людина? Яке життя може людині дати той, хто є начальником життя? Той, хто володіє цим життям і володіє ним вповні. Це, очевидно, дорогі у Христі, життя вічне. Це не то життя, до якого ми звикли, до якого ми всі хочемо якомога довше-довше мати. Це не то життя 80-100 років в цьому світі. Бо навіть 80 і 100 років у розкошах, у задоволенні, у найкращих, найкращих маєтках це є ніщо у порівнянні із життям, яке хоче Господь Бог дати. І от ми з вами бачимо, дорогі, що оце життя вічне, воно дається тим, які на нього не заслуговують. Ми з вами Чи ви б готові були віддати свою дитину за якогось розбійника? Чи ви б готові були віддати свою дитину навіть за праведну людину, за свого друга, за знайомого? А Христос прийшов, каже нам апостол Павло, і вмер за нас, коли ми ще були розбійниками і грішниками, коли ми були не його друзями, а ворогами, для того, щоб ми з вами могли жити. Отож, якщо той змій, який спасає людину, дає життя, то Христос дає життя у повні. Від юності нашої нас жалять змії. Диявол підсилає нам різні гріхи, різні спокуси, які тяжко нас жалять. Когось з молодшого віку, а когось ще молодшого віку. І, дорогі в Христі, тільки Божа любов дає нам можливість жити, незважаючи на всі ті гріхи. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Кажуть, що це є золоте правило християн, золотий вислів, який показує нам ставлення людини до Бога. Цей вислів, він вселяє в нас надзвичайну надію, надзвичайну радість. Бо ми починаємо розуміти, що ми є цінні, що ми є важливі. В світі, сучасному, минулому, немає значення. Ми не звикли, що нас хтось любить. Одверто кажучи, сьогодні ми не віримо словам любові, іноді навіть коли нам це говорять наші рідні. Нам здається, що ми не можемо це заслужити. Ми з вами звикли, що любов – це є щось таке гарне, але його є так мало. Навіть наші діти нас не вміють любити так, як ми любимо їх. А ми не вміємо любити своїх батьків, так, як вони люблять нас. В сімейному житті наша любов постійно розбивається у різні труднощі, побутові проблеми. Ми якби кожного разу кажемо, що любимо, але з всіма своїми вчинками, своєю поведінкою цю любов постійно, якщо не вбиваємо, то принаймні розтрачуємо або розбавляємо. І от, дорогі в Христі, цей момент, коли нам здається, що ми вже є ні до чого і ні для кого, ми бачимо з вами, що є той, хто полюбив нас, так, що віддав найцінніше, що мав.
Бути любленим – це так само треба вміти. Це так само треба дозволити Богові, щоб Він нас любив. Бо ми іноді не вміємо любити самі себе. То що говорити про любов до інших чи від інших? І от досконалу цю любов Божу ми можемо прийняти дуже просто, повіривши, що вона є стосовно нас. Тому що ми самі тут читаємо, дивіться, так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Не кожен, хто молиться вервичку 5 разів на день, не кожен, хто причащається щодня, що їздить на прощі кожного тижня чи місяця, а просто той, хто вірує, мав життя вічне. Ясне діло, що віра – це є річ, яка без діл мертва, правда? Віра, вона нас і провокує на ті всі інші речі, про які я тільки що говорив. Але, дорогі в Христі, той, хто просто вірить, він вже має можливість зрозуміти, що є любленим і для Бога, в Бозі для Бога створений. Врешті-решт, Бог не прийшов, щоб судити світ, а щоби спасти світ. І дійсно, дорогі, Бог – це є той, який любить безумовно. Не тому, що ми є гарні, не тому, що ми ходимо до церкви, тому, що ми важимо стільки чи стільки, а тому, що ми просто є, тому, що ми просто Його діти. І той Бог, який сьогодні віддав своє життя за нас, Він хоче для нас, щоб ми були поруч з Ним, щоб ми спаслися і були щасливі. Тому Він є навіть несправедливий, але люблячий. Один з священників таких відомих розказував таку історію, як до нього подзвонив один чоловік і сказав: «Отче, в мене є така проблема, я ніяк не можу знайти справедливості. Мені дали ваш телефон, сказали, що ви хороший духівник, а я шукаю справедливість. Мене там, там, там обманюють, там, там, там дратують. Я не бачу в цьому світі найменшої краплі справедливості». І тоді той священник йому сказав такі речі: якщо ти шукаєш справедливості, навіть близько не підходь до церкви. Навіть близько не йди до Бога. Навіть не думай, що ти там знайдеш справедливість. Тому що Господь Бог, Він не є справедливий. Він є люблячий. Якби Він був би по якійсь причині справедливий, ми би тут не були, не розмовляли, не жили і не ходили. Бо давно би ми заслужили собі те, на що заслужили. Тому сьогодні, дорогі в Христі, незважаючи на обставини, на новини, на те, що ми чуємо чи бачимо, просто пам'ятаємо одну річ, що ми є цінні і люблені. Тому що ми би не віддали себе, а тим паче своїх дітей за когось. А Він віддав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Втішаємося з того. Ми маємо життя вічне. І дякуємо Богові, що Він є такий добрий до нас. Вірмо, і все буде добре. Амінь. Слава Ісусу Христу!